Доброго ранку, ми з України. З вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що вночі 22 березня Чорноморський флот Росії у Севастополі був атакований безпілотниками. Результати поки що невідомі, але про все по порядку. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вночі, навіть рано вранці, в окупованому Севастополі пролунали два гучні вибухи. Перший вибух пролунав близько 3:30, другий о 3:46. Від ударної хвилі в квартирах неподалік повибивало вікна, спрацювала сигналізація в автомобілях. Як видно на опублікованому відео, яке можна подивитися зараз по лінку, дуже поганої якості, в цей час щось горіло безпосередньо на вході в Севастопольську бухту з боку моря. Також у Севастополі працювала протиповітряна оборона. Це була спроба атакувати російський Чорноморський флот морськими безпілотниками. Гауляйтер окупаційної влади Севастополя Развозжаєв заявив, що у атаці брали участь три дрони, які нібито знищили, а російські кораблі начебто не постраждали. Одночасно, згідно з повідомленнями прес-служби Чорноморського флоту окупантів, корабельна група у складі фрегату «Адмірал Макаров», старого фрегату «Питливий», корветів «Вишній Волочек» і «Грайворон», а також ракетних катерів «Івановець» та Р-60 розпочали навчання з застосуванням артилерії. Таким чином, росіяни намагаються пояснити той факт, що російські кораблі вели вогонь з артилерії прямо посеред Севастопольської бухти. Слід чекати, що після цього росіяни спробують щось зробити нам у відповідь. Але насправді їх флот нічого не може, окрім ударів ракетами з великої відстані. Це тому, що російський флот боїться українських ракет та не має адекватної протиповітряної оборони на своїх кораблях. На цьому у нас зараз всі новини з Чорноморського флоту. Слідкуємо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!